Чи помічав ти, друже, як легко ми розчиняємось у житті інших? Ти дивишся на те, як хтось досягає успіху, і раптом відчуваєш, ніби твій власний шлях потьмянів. Ти чуєш чиюсь критику, і вона, мов тінь, довго висить над тобою. Ти реагуєш на кожну думку, кожен погляд, кожне слово, ніби це буря, що має вирішити, ким ти є. Але скажи мені, чому ми дозволяємо зовнішньому світу керувати нашим внутрішнім? Тривога, страх, порівняння – усе це лише відлуння того, що ми направили свою увагу не туди, не всередину, а назовні. Стоїки нагадують нам, лише наше судження, наша реакція і наші дії справді наші. І коли ти зосереджуєшся на собі, а не на хаосі зовні, твоє життя починає змінюватися. Тихо, непомітно, глибоко. У цьому відео я покажу тобі п'ять стоїчних уроків, які допоможуть повернути фокус усередину, туди, де народжується сила. І повір, друже, останній урок стане для тебе несподіваним. Перш ніж почнеться це відео, напишіть у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу. Сьогодні я повертаю свою увагу собі. Я стоїк. Напишіть це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Зробіть це, бо це доведено. Мозок пластичний, і коли ви пишете твердження з наміром, ви починаєте перепрограмовувати свій розум зсередини. Написання цього речення – це не просто жест, а спосіб засвідчити свою відданість собі. А тепер почнемо. Дозволь розповісти тобі одну історію. Жив колись юнак, що надто болісно сприймав думку інших. Кожне чуже слово для нього було немов хвиля, яка перекидає човен. Якщо його хвалили, він відчував себе непереможним. Якщо ж критикували, падав духом і тижнями носив у собі цей тягар. Одного дня він прийшов до старого мудреця і сказав: «Учителю, я не знаю, хто я. Світ безперервно говорить мені, ким мені бути. І я гублюся». Мудрець посміхнувся і вручив юнакові глечик води. «Розбурхай його», – сказав він. Юнак струснув глечиком, і вода стала каламутною. А тепер просто постав його і зачекай. Через кілька хвилин вода стала знову чистою.
Бачиш, мовив мудрець, коли вода мутна, ти не бачиш себе. Так само й ти, якщо твою душу без кінця хитають думки інших. Зосередься на собі, і вода твоєї свідомості знову стане прозорою. Мораль проста. Коли ти перестаєш жити чужими оцінками, ти нарешті бачиш себе таким, яким є, і тільки тоді можеш діяти по-справжньому. Для закріплення думки давайте зануримося в п'ять потужних стоїчних уроків, які допоможуть вам кардинально змінити ваше життя на краще. Урок перший. Ти не зобов'язаний реагувати на кожну хвилю. Чи замислювався ти коли-небудь, друже, скільки хвиль щодня б'ють по твоїй свідомості? Одне слово, сказане у непідходящий момент. Один нервовий погляд. Одна погана новина. І раптом ти вже не тут, ти в бурі. Усередині тебе здіймається тривога, наче вітер, що виривається крізь напіввідчинені двері. Емоції, мов вода, заливають усе – ясність думки, зосередженість, внутрішній спокій. Але скажи мені чесно, чи кожна хвиля справді варта твоєї реакції? Чи кожен порух світу має право втручатися у твоє серце? Стоїки говорили дуже просто, але разюче глибоко. Не те тебе тривожить, що відбувається, а твоє судження про це. Це думка Епіктета, і вона одна з тих істин, які відкриваються не одразу. Спершу вона здається занадто простою, майже банальною. Але коли ти починаєш спостерігати за собою, за своїми реакціями, за тим, як одна дрібна подія здатна змінити твій настрій, ти раптом розумієш, наскільки це правда. Поглянь, як це працює у житті. Хтось грубо відповів тобі. Одним словом, і твої груди вже стискає образа чи злість. Чи варто це твоєї внутрішньої рівноваги? Хтось написав негативний коментар, і ти дозволяєш одній людині, яку навіть не знаєш, вплинути на твою самооцінку. Хтось зробив успіх, і ти чомусь раптом відчуваєш себе слабшим. Чи справді ці хвилі визначають твоє життя? Уяви на мить, що твій розум – це глибоке озеро. На його поверхні – щоденні події. Вітер може підняти хвилю, буря може збурити поверхню, але глибина озера завжди спокійна, незворушна. Глибина – це ти, справжній ти. Той, хто існує поза емоційними викидами, поза миттєвими реакціями, поза шумом світу.
Стоїки кажуть, проблема не в хвилі, а в тому, що ти плутаєш хвилю зі своєю сутністю. Ти думаєш, що повинен реагувати на все, бо здається, ніби це важливо. Але значення ми надаємо самі. І кожного разу, коли ти реагуєш автоматично, як натиснута кнопка, ти втрачаєш частинку своєї свободи. Сенека писав: «Сила духу в тому, щоб залишатися спокійним у неспокійному світі». І ця сила починається з одного дуже простого, але трансформуючого кроку – зробити паузу. Наступного разу, коли щось зачепить тебе, просто зупинись, вдихни, запитай тихим внутрішнім голосом: це моє чи це лише хвиля? І ти здивуєшся. Більшість того, що ти носиш у собі, навіть не твоє. Це чужий настрій, чужа думка, чужа проекція, випадкове слово, емоція, що не мала жодного права затримуватися у тобі довше, ніж секунду. Поступово ти навчишся не реагувати на кожну хвилю. Ти навчишся спостерігати замість розчинятися. І в цей момент твоя внутрішня свобода почне зростати. Бо свобода – це не тоді, коли світ ідеально спокійний. Свобода, коли спокійний ти. Урок другий. Порівняння. Це крадій твого спокою. Скажи мені чесно, друже, скільки разів ти ловив себе на думці, що твоє життя ніби відстає від чиєїсь вигаданої планки? Ось хтось вже досяг успіху. Ось хтось має стосунки, про які ти мрієш. Ось хтось подорожує, створює, реалізує, і з'являється той тихий, але гострий біль відчуття, що ти недостатній. Порівняння – найхитріший злодій. Воно не приходить гучно, воно не стукає у двері, воно прокрадається тихо, мов тінь, що з'являється з нічого і починає шепотіти тобі слова, які не мають нічого спільного з правдою. Ти повільний. Ти не такий талановитий. Ти відстаєш. Але скажи мені, друже, від кого ти відстаєш? Перед ким ти змагаєшся? І за якими правилами ти взагалі ведеш цю гонку? Епіктет казав: не змагайся в тому, що тобі не належить. І ця фраза може стати цілим компасом для твого життя.
Подумай. Ти бачиш лише чужий результат, вершину їхньої гори. Ти не бачиш темних долин, які вони проходили. Ти не знаєш, скільки ночей було наповнено сумнівами, сльозами, самокритикою, спробами та помилками. Ти не бачиш дисципліни, страхів, невдач, ранкових підйомів, внутрішніх битв. Люди показують світу тільки те, що хочуть показати. А стоїки вчать: не порівнюй свою реальність із чужою вітриною. Порівняння не лише забирає твій спокій, воно забирає твою увагу. І ти починаєш жити чужими життями, замість того, щоб будувати власне. Пригадай, що казав Марк Аврелій. Те, на що спрямована твоя думка, формує твою душу. І якщо твоя думка постійно спрямована назовні, у чужі досягнення, чужий успіх, чужий шлях, то яка душа в тобі формується? Душа людини, яка загубила себе. Дозволь мені дати тобі метафору. Уяви собі спортсмена, який біжить марафон. Він дивиться не вперед, на свій шлях, а по боках, праворуч, ліворуч, на інших бігунів, на їхню швидкість, на їхню техніку. Він порівнює, заздрить, нервується, гнівається. Ірраціонально, але логічно. Він спотикається. Не тому, що слабший, а тому, що перестав дивитися на свою дорогу. Так і ти, друже. Порівняння не робить тебе слабким, воно робить тебе сліпим. Ти перестаєш бачити себе, свій шлях, свій прогрес. Стоїчна мудрість говорить, єдина людина, з якою ти маєш право змагатися, це ти вчорашній. Ти можеш бути трохи мудрішим, трішки терплячішим, на краплю сильнішим. І цього вже достатньо. Це справжній прогрес. Не гучний, не показний, але глибокий. Постав собі запитання. Я сьогодні хоча б на один відсоток кращий, ніж був учора? Якщо так, ти на своєму шляху. Жодні зовнішні стандарти не мають значення, бо ти не створений для того, щоб копіювати когось. Ти створений для того, щоб розкрити себе. Припини втрачати енергію на те, що ніколи не було твоїм. Поверни погляд у власний бік. Порівняння розчиниться, і ти побачиш, що в тобі є все, що потрібно. Урок третій. Твої дії – це твоє віддзеркалення. Замислися, друже. Скільки разів ти відчував, що хочеш змінитися, але зміни нібито не приходять?
Наче ти знаєш, ким хочеш бути – сильнішим, мудрішим, спокійнішим. Але між «знаю» і «є» лежить прірва, яку більшість людей так ніколи й не переходить. Чому? Тому що ми часто живемо у світі бажань, намірів і уявних рішень. Ми мріємо, ми плануємо, ми говоримо собі «я буду спокійнішим, я почну працювати над собою, я перестану реагувати на дрібниці». Але стоїчна мудрість каже дуже просто і дуже чесно. Твоє життя формують не твої наміри, а твої дії. Сенека писав: «Ми стаємо тим, що робимо часто». І це твердження може бути одночасно страшним і надзвичайно визвольним. Страшним, бо показує, що ми є результатом своїх звичок, а не своїх мрій. Визвольним, бо ти можеш змінити себе, змінюючи свої дії. Не все одразу, але крок за кроком. Уяви людину, яка хоче мати сильне тіло, але ніколи не тренується. Уяви людину, яка хоче бути мудрою, але ніколи не читає, не розмірковує, не працює над собою. Уяви людину, яка хоче внутрішнього спокою, але щодня кидає себе в хаос дрібних конфліктів і реакцій. Такі мрії без дій нагадують корабель без вітрил, красиві, але марні. Стоїки завжди наголошували на практиці, на діях, на щоденній дисципліні, бо саме вона формує характер. Характер – це не слова, не філософія, не декларації. Характер – це твої вчинки, повторені сотні разів. Дозволь мені дати ще одну метафору. Уяви дзеркало, яке висить у твоєму внутрішньому домі. У нього не відображаються твої думки про те, ким би ти хотів бути. У нього відображається тільки те, що ти робиш. Кожен твій вибір – це риса на цьому дзеркалі. Кожне твоє зусилля – це штрих. Кожна твоя звичка – це частина форми, яка поступово вимальовується. Тому, друже, коли ти думаєш про те, ким хочеш стати, запитай себе, які дії цієї людини? Бо майбутній ти вже існує у твоїх сьогоднішніх рішеннях. Марк Аврелій казав, душа фарбується барвою своїх думок. Я додам, і формується структурою твоїх вчинків. Як стати спокійним? Почни практикувати спокій.
Коли хочеться різко відповісти, зроби паузу. Коли хочеться вибухнути, зроби вдих. Коли відчуваєш, що ситуація тягне тебе в емоції, обери тишу. Як стати дисциплінованим? Почни з малого. Прокинься на десять хвилин раніше. Зроби одну невелику справу, яку відкладаєш. Присвяти хоча б п'ять хвилин тиші своїм думкам. Дисципліна росте так само, як і сила, повторенням. Як стати мудрим? Став запитання. Спостерігай за собою. Вчися розрізняти, що під твоїм контролем, а що ні. І перестань витрачати сили на те, що жодного впливу не має на твоє життя. І пам'ятай головне – жодна дія не надто мала, якщо вона наближає тебе до того, ким ти хочеш бути. А найбільша помилка – чекати ідеального моменту, щоб почати. Ідеального моменту не буде. Є тільки цей. Є твоє зараз. І є ти, той, хто вирішує, яким буде наступний крок. Твої дії – це твоє віддзеркалення. Зроби так, щоб у ньому ти впізнав себе, того справжнього. Урок четвертий. Захищай свій внутрішній простір. Друже, зупинись на мить. Подумай про те, скільки всього входить у твоє життя щодня. Чи не занадто багато облич, слів, образів, шуму, новин, емоцій? Сучасний світ – це нескінченний потік звуків і подразників, які намагаються пробратися всередину. І якщо ти не поставиш межі, вони наповнять тебе до країв, залишивши в душі хаос. Стоїки чудово розуміли це ще дві тисячі років тому. Вони вчили: якщо ти не оберігаєш свій внутрішній простір, хтось інший заповнить його своїми думками, страхами, судженнями та хаосом. І ти навіть не помітиш, коли перестанеш належати собі. Дозволь мені показати тобі один образ. Уяви, що твій розум – це тихий храм на вершині гори. Всередині цього храму твій спокій, твоя мудрість, твоє справжнє я. Він чистий, просторий, наповнений тишею. І ось ти відчиняєш двері. Вітер світу заносить у храм чужі емоції, чужу тривогу, чужі слова, які не мали жодного права лунати у твоєму внутрішньому просторі.
Поступово тиша зникає, поступово простір захаращується, і ти вже не можеш почути себе. Марк Аврелій казав: усередині тебе джерело добра, і воно ніколи не висихає, якщо ти не перестаєш до нього звертатися. Але щоб звертатися до нього, потрібно мати тишу, потрібно мати простір, потрібно мати кордони. Поглянь навколо. Скільки енергії ти витрачаєш на речі, що не мають жодного значення? Ти дозволяєш випадковій людині зіпсувати твій настрій. Ти дозволяєш чужому невдоволенню прорости у твою свідомість. Ти дозволяєш новинам, які не змінюють твоє життя, засмічувати твою душу. Ти дозволяєш чужим проекціям визначати, ким ти маєш бути. Запитай себе чесно, хто ходить у храм мого розуму і чи всі ці гості бажані? Стоїчна мудрість вчить дуже просто. Твій внутрішній простір – це територія, яка належить тільки тобі. І ти маєш повне право не впускати туди нікого, хто руйнує твій спокій. Як це зробити? Перший крок – усвідомлення. Коли ти відчуваєш, що всередині стає тісно і шумно, зупинись. Прислухайся. Що саме прикликає хаос? Чиї слова, чиї емоції, які події? Зроби внутрішній список. Уже цього достатньо, щоб повернути собі владу. Другий крок – фільтр. Так, друже, уяви, що на дверях твого внутрішнього храму стоїть охоронець, твоя свідомість. Її завдання – не пустити всередину те, що не служить твоєму розвитку. Коли щось намагається прорватися, оцінюй. Це варте моєї енергії? Це під моїм контролем? Це корисно мені? Якщо ні, пропусти повз, не борись. Не впускай, просто пропусти. Третій крок – тиша. Адже без тиші ти не почуєш свою істину. Тиша не означає відсутності звуку, це стан. Це здатність залишатися незворушним, навіть коли навколо буря. Епіктет говорив: коли щось намагається збурити твою душу, скажи собі: ти – лише враження.
І я не дозволю тобі керувати мною. Ти маєш право на спокій. Ти маєш право на тишу. Ти маєш право на внутрішній порядок. Пам'ятай, внутрішній простір – це святиня. І тільки ти вирішуєш, хто може увійти. Урок п'ятий. Найбільша зміна відбувається тихо. Друже, є одна істина, яку ми часто недооцінюємо. Справжні зміни не мають звуку. Вони не гримлять, як гроза. Вони не кричать, як гордість. Вони не кидаються в очі, як драматичні рішення. Справжні зміни тихі. Настільки тихі, що ти сам не завжди їх помічаєш, але одного дня прокидаєшся і розумієш – ти вже інший. Це ключ до стоїчної мудрості. Коли ти змінюєш внутрішнє, зовнішнє починає змінюватися само. Поглянь на своє життя. Скільки разів ти намагався змінити обставини? Скільки разів ти змушував людей поводитися інакше? Скільки разів ти намагався втекти від хаосу зовні, не помічаючи, що буря була всередині? Ми часто думаємо, що мир прийде тоді, коли зміниться світ. А стоїки кажуть, мир приходить тоді, коли змінюєшся ти. Дозволь мені розповісти тобі невеличку внутрішню сцену. Уяви людину, яка роками реагує на все миттєво, на критику, на погляд, на невдачу, на дріб'язкові сімейні конфлікти. Її легко вивести з рівноваги. Вона живе у постійній напрузі, як струна, що от-от порветься. І ось ця людина одного дня починає працювати над собою. Ніхто про це не знає. Немає гучних заяв, немає драматичних постів. Вона просто щоранку виділяє п'ять хвилин тиші. Вона рахує до трьох перед відповіддю. Вона спостерігає за своїми думками, замість того, щоб пірнати в них. Вона робить маленькі, майже невидимі кроки. Один день – ніяких змін. Тиждень – майже непомітно. Місяць – щось ніби є, але незначне. А потім її починають менше зачіпати слова, що раніше ранили. Вона не вплутується в конфлікти, які колись поглинали її повністю. Вона відчуває у собі більше простору, більше світла, більше ясності. Хтось із близьких каже: «Ти ніби спокійніший». Хтось інший помічає: «Ти змінився». А вона сама думає: «Я просто ставлюся до всього інакше». Це і є стоїчна трансформація. Вона тихо змінює тебе і несподівано змінює твоє життя. Бо коли ти змінюєш реакцію, змінюється стосунок. Коли ти змінюєш думку, змінюється емоція.
Коли ти змінюєш звичку, змінюється доля. Епіктет казав: людина стає непереможною, коли перемагає себе. І в цих словах немає жодного пафосу, лише глибока, проста правда. Перемогти себе – це означає побачити свої слабкості без сорому. Це означає змінювати себе не для інших, а для внутрішньої гармонії. Це означає перестати бути жертвою власних емоцій і стати їхнім капітаном. Стоїки знали: якщо ти хочеш змінити життя, не починай зі світу. Почни з себе, з однієї думки, з одного вибору, з однієї дії. І тоді все, що раніше здавалося незмінним, раптом стане рухомим. Люди почнуть по-іншому реагувати на тебе. Ситуації, які колись травмували, більше не матимуть влади. Обставини, які здавалися перешкодами, стануть уроками. Ти почнеш бачити світ інакше, бо вже сам став іншим. Так, друже, найбільша зміна справді відбувається тихо. Не в галасі, не в драмі, не в хаосі. Вона народжується в глибині, там, де зустрічаються тиша і воля. І коли всередині тебе стає спокійно, зовнішній світ віддзеркалить цю тишу. Друже, зроби зараз одну мить паузи, видихни, поглянь усередину себе, туди, де вже давно чекає відповідь, яку ти шукав зовні. Ти пройшов зі мною через п'ять уроків, п'ять кроків углиб, і тепер подивися, що ти побачив. Коли ти перестаєш реагувати на кожну хвилю, з'являється ясність. Коли ти перестаєш порівнювати себе з іншими, повертається твоя гідність. Коли ти починаєш діяти, а не тільки мріяти, народжується сила. Коли ти захищаєш свій внутрішній простір, відроджується тиша. І коли ти тихо змінюєш себе, змінюється весь твій світ. Це і є стоїчний шлях. Не шлях гучних перемог, не шлях блискавичних результатів. Це шлях людини, яка кожного дня повертається до себе і щоразу знаходить там більше світла, ніж учора. Пам'ятаєш метафору з бурхливою водою? Тепер ти знаєш. Усередині тебе є місце, до якого не дістається жодний шторм. Там, у глибині, твій спокій. Там твоє рішення, твоя воля, твоя ясність. Світ і надалі буде обертатися.
Люди будуть говорити, оцінювати, поспішати, кричати, соромитися, тонути у власних емоціях. Обставини будуть змінюватися. Дні будуть непростими. Але це не має влади над тим, хто знайшов опору всередині. Ти не буря, ти не хвиля, ти не чиясь оцінка. Ти той, хто вирішує, як реагувати. Ти той, хто формує свій характер. Ти той, хто стоїть біля керма свого життя. Пам'ятай, друже, навіть серед шторму ти можеш залишатися маяком. Тихим, стійким, незворушним. І саме цей внутрішній світ – твоє найбільше багатство. Якщо ти почнеш застосовувати хоча б один із цих уроків, твоє життя зміниться. Якщо застосуєш усі, ти вже ніколи не повернешся до того, ким був. Бо ти побачиш, зосередившись на собі, ти не стаєш егоїстом. Ти стаєш справжнім, цілісним, мудрим, і світ починає відповідати тобі тим самим. Тож іди вперед, друже, спокійно, з гідністю, зі світлом усередині, і пам'ятай, справжня сила – це тиша в серці, яка не залежить від шуму навколо. Друже, якщо сьогодні ці слова дали тобі трохи більше внутрішньої тиші, трохи більше спокою і ясності, я щиро радий. Не забувай підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Дякую тобі за час, за увагу, за довіру. Бережи себе. І до нових зустрічей в наступному відео.